Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки, які стартували з 21 лютого. Тож ставимо лайки, підписуємось на канал і всім, друзі, приємного перегляду. Перше, що ми бачимо, це лимон першого гатунку, коштує 49 гривень за кілограм. Подивіться, які лимони. 49,95 за кіло. Далі. З фруктів ще є у нас апельсин в акції. Коштує зараз 41,95 за кіло. До цього апельсини були 46 гривень. Тож, кого цікавлять, беріть. Ціна непогана. 41,95 за кіло. Далі, друзі, дивимось. Кава. Кава в акції з 21 по 27. Так, і що ми перше бачимо? Амбасадор. Преміум. Кава натуральна, смажена, мелена. 250 грамів, 225 і 25 грамів безкоштовно. Коштує 89 гривень 50 копійок за пакунок. Це, в принципі, непогана ціна. Знижечка 40%. Так, далі дивимось. 40% знижечка на каву Амбасадор. 288 гривень, але це вже кава в зернах. 1 кілограм натуральної смаженої кави в зернах. Амбасадор коштує зараз 288 гривень за кіло. Це гарна ціна за каву в зернах. До цього вона коштувала 480 за пакунок. Так, далі, друзі, дивимося, що тут ще є. Кава Амбасадор. Знижечка також 40%, 163 гривні. І це в нас кава розчинна, сублімована, натуральна. Амбасадор. 100% кава з Бразилії. 163 гривні 50 копійок за пакунок. Далі, друзі, дивимось. Крабові палички. Водний мір. Зараз в акції 91 гривня 90 копійок. Знижечка 41% за пів кілограма, за 500 грамів. Але я бачу тут тільки 250, можливо, ще не донесли. Тож провіряйте своє АТБ, бо акція гарна. 500 грамів крабових паличок коштує 91,90. Так, далі дивимось. І що це в нас? Йогурт Молокія 39,90. Йогурт ароматні лісові ягоди 770 грамів в пляшечці. Так, далі дивимось. 39,90 є смак злаків. Ситні злаки 39,90. І 40 гривень 50 копійок. Це в нас йогурт питний, без цукру, без наповнювача, легкий та ніжний. Коштує зараз 41,50. Так, далі, друзі, сирок кисломолочний яготинський для дітей. 11 гривень 90 копійок. Звичайний, без різних смаків. Зі смаками вже йдуть трішечки дорожче по 12,20. Так, є в нас персик. Що тут далі ще є? Чорниця.
Банан 12,20. Всі варіанти по 12,20. І останній у нас іде. А, ні, не останній. Яблуко полуниця 12,20 і ще є малина та слива 12,20. Тож зі смаками по 12,20, без смаку дешевше на 30 копійок, 11,90. Далі, друзі, дивимось. Торт «Своя лінія», грильяж з арахісом. Подивіться, яка краса, коштує 166 гривень 90 копійок. Знижечка зараз на нього 25%. Шоколадний грильяж. До цього був 222 гривні. Так, і ще є торт 190 гривень, кардинал. 190 90 копійок. Подивіться, як він виглядає. Зверху посипаний кокосовою стружкою. Тож, ціна на нього зараз 190 гривень. До цього він був 254. Так, далі, друзі, дивимось. Майонез. 28,50, чумак провансаль. 67%. 300 грамів пакунку і коштує 28,50. Трошки жирніший, 72%, коштує 29,30 копійок. Тож, два варіанти майонеза чумак зараз в акції. Так, далі, друзі, дивимось. Є дешевий варіант 13,50 від торгової марки «Розумний вибір». Це соус бургерний і соус часниковий, також 13 гривень. Тож, можливо, когось такий варіант цікавить. Далі, друзі, дивимось. Сир м'який, бринза, комо. 40 гривень 50 копійок. Давайте на нього подивимось. Знижечка 29%. До цього був 56 гривень. Сир м'який, комо 170 грамів пакунку. І також ще є варіант сир бринза. Ніжна, 170 грамів, коштує 40 гривень 50 копійок. Тож, сири комо зараз в акції. 29% знижечка на них. Так, далі, друзі, дивимось. Сир твердий, своя лінія. 44,50, це у нас вершковий. Своя лінія 50%. І також є голландський варіант 45% з горіхами. Також в акції 44,50. Своя лінія. Так, далі, друзі, дивимось. Кефір ферма 32 гривні 90 копійок. 1%. 840 грамів. До цього коштував 45 гривень. 28% знижечка зараз на кефір. Так, далі, друзі, дивимось. Сир плавлений 42,90. Сир гауда Для бургерів та для бутербродів. Є сир чеддер, також 42 гривні 90 копійок. Торговельна марка Сертор. І третій варіант — це у нас тостовий варіант. Також 42,90. Три варіанти зараз в акції. 28% знижечка на них. Так, далі, друзі, дивимось. Сосиски 44,90. 36% знижечка. Докторські фірмові м'ясна лавка. 330 грамів в пакунку. Пакунку сосисок. До цього коштували 69,90. Так, далі, друзі, дивимось. Ковбаса. Ковбаса Коста Брава 52 гривні 90 копійок. За нарізану ось таку ковбаску. Дуже схожа на салямі. 52 гривні 90 копійок. Знижечка 24% на ковбаску. Далі, друзі, дивимось. Є дешевий варіант, це ковбасний ряд. Часникова по 39,50. Подивіться, як вона виглядає. Це в нас торгова марка «Розумний вибір». 420 грамів в паличці ковбаси. По 39 гривень 50 копійок. Так. І ще є своя лінія. Салямі фінська. Цей варіант вже трішечки дорожчий, 74,90. Знижка 40%. До цього паличка така була 125 гривень. Тож є дешевий варіант і є дорогий. Можливо, когось цікавить. Далі, друзі, дивимось м'ясо. І це в нас крило золотко. 7 гривень 30 копійок за 100 грамів. Кілограм виходить 73 гривні. Так, дивіться, цей пакунок. Золотко експортується в 55 країн світу. Обійдеться вам приблизно в 60 гривень за такий пакунок. 20% знижечка зараз на крило золотко. І також ще є в акції філе золотко курчат бройлерів. Охолоджене 14 гривень 20 копійок за 100 грамів. Це такий пакунок вам обійдеться приблизно в 150 гривень. Золотко 14 гривень 20 копійок за 100 грамів. Так, друзі, далі дивимось. Оселедець, своя лінія. 40 гривень 80 копійок за пакунок. 35% знижечка. До цього такий пакунок коштував 62 гривні. Своя лінія. 240 грамів філе матьє в олії. 40 гривень за пакуночок. Можливо, когось цікавить. Далі, друзі, дивимось. 44,90. І це в нас іде коктейль із морепродуктів в олії. 200 грамів. Своя лінія.
Ось такий пакунок коштує 44 гривні 90 копійок. Так, далі, друзі, дивимось. 25 гривень 29 копійок вомер. Рибниця. Так, риба вомер. Зараз в акції, ціна тижня. Можливо, когось цікавить. Такий варіант. 25 гривень. І також є за 27 окунь. 27 гривень 29 копійок. 33% знижечка. Окунь. Норвен. 25 гривень вомер і 27 окунь. Можливо, когось цікавлять копчена риба. Так, далі, друзі, дивимось. Чіпси Лейс зараз в акції. Є рифльоні лобстер, коштує 34 гривні 90 копійок. Є варіант з беконом, звичайні 34,90. Є смак крабу, також 34,90. Знижечка зараз на них 39%. І смак сметани та зелені. Також коштує 34,90. І ще повинен бути один варіант. Це дует сиру чеддер, також від торговельної марки Lay's. Він повинен бути 34 гривні, коштує за 120 грамів. Можливо, в вашому АТБ такі чіпси і є. Тож 5 варіантів зараз в акції. Далі, друзі, дивимось. Вермішель зі смаком грибів. Вермішель швидкого приготування коштує зараз 7 гривень 90 копійок за пакунок. Так, далі, друзі, дивимось. Гостра курка 7 гривень 90 копійок. Вермішель своя лінія. І третій варіант зі смаком яловичини. Тож, всі ці варіанти коштують 7 гривень 90 копійок за пакуночок. Далі, друзі, сок садочок зараз також в акції. І це ананас яблуко. Коштує 33 гривні 90 копійок. Є ще інші варіанти. Це в нас яблуко гранат 26,90. І яблуко вишня 26,90. Знижечка 34%. І ще є яблуко виноград 26 гривень 90 копійок. Тож, 4 варіанти соку садочок зараз в акції. Далі, друзі, дивимось. Верес кукурузка 35 гривень 90 копійок за 420 грамів. Верес кукуруза цукрова 33% знижечка. До цього баночка коштувала 53 гривні. То зараз непогана акція, можливо, комусь потрібна. 33% знижечка на баночку кукурузки 35,90. Далі, друзі, переходимо. Гелі для душу Арко. Це в нас крем для гоління 30 гривень 90 копійок для чоловіків. Зараз в акції. Подивіться. Такий варіант. Я, до речі, таким варіантом користуюсь. 65 грамів коштує 30 гривень 90 копійок. Вигідний дуже варіант. Є пінка в такому балоні 52 гривні 90 копійок. Можливо, комусь так зручніше.
Є два варіанти, є Cool. Також 52 гривні 90 копійок. І є два в одному 72 гривні 50 копійок. Арко, чисте гоління. Тож 4 варіанти для бриття Арко зараз в акції. Вибирайте, є дешевий, є дорогий варіант. Далі, друзі, дивимось прокладки для жіночок, для дівчаток. Лібрес. Лібрес 25 гривень коштують, 40% знижечка на прокладки. Є денний варіант і є нічний варіант. 34 гривні 90 копійок за пакунок. 40% знижечка, 8 береш, 2 в подарунок. Тож обирайте, кому які підходять. Зараз акція від 28 гривень до 45 гривень. Тож, друзі, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємось на канал і всім, друзі, пока-пока.